Доброго часу всім! Сьогодні у нас двадцять восьме травня дві тисячі двадцять четвертий рік, Кременчуцький район, Полтавська область. Хочу для зацікавлених садоводів показати, як квітне, цвіте в Полтавській області сорт хурми Дар Софіївки. Ну, почала квітнути десь, може, п'ять-сім днів назад. Ну, по інформативності дане відео, я вважаю, може не дуже буде таке прям корисне, але може буде цікаве тим, хто, так як і я, в свій час шукав подивитись, як вона цвіте, як квітне, чи дійсно вона буде плодоносити в Полтавській області, бо куча дискусій, багато розмов. Ну, на даний момент все прекрасно. І так, так, ну, по всім гілочкам зараз далі покажу. Також і на нижніх гілках, ну, плюс-мінус. Картина однакова на даний момент хороша, а рівномірно по всій кроні квітне. Ну, якось так. А ще що хочу сказати, в цьому році помітив довгоносика на листках. Це перший раз. Схожий на звичайного, того що на яблунях. Ну, хто знає, чи він специфічний для неї, чи вже вони мутірували і перейшли на хурму. Переживав, щоб ну, не нашкодити хурмі препаратом Енджо, як вона відреагує. Ну, дав чотири грами на десять літрів. Все нормально. Так, ну зараз ще нажму на паузу, коротенько покажу, як розвиваються молоді саджанці хурми, ті, що я висаджував і в цьому році, Нікітську бордову, в прошлому році Соснівську, а ще в цьому році Вален Б'юті. Зараз покажу там по ґрунтах, поговоримо, як вона на чорноземі росте. Зараз покажу. Так, дивіться. Оце такий стан саджанця сорту Нікітська бордова станом на сьогоднішній день, на момент зйомки даного відео. Це тут я ось із проволоки такий каркас робив, прикривав, коли були приморозки. Ну, це вже якби і на майбутнє для вас підказка. Оце отак я е, на зиму вкриваю. Роблю отакий каркас, тобто на оці чотири Ну, на чотири пакільчики шуруповертом саморізи вкручую. Отакий купол роблю. Ну, та я там, то, думаю, я зніму окреме відео. Ну, все дуже просто. Агроволокном щільністю п'ятдесят П В обмотую. Отут зверху і, і все по периметру. І потім упаковочною плівкою все обмотую і роблю отвір з тієї сторони, де е, немає вітру. Тобто в моєму е, випадку це, ну, якби східна сторона, тут у мене ззаді мене будинок. І роблю отвір такий, ну, десь не на верхушці, щоб не затікала волога, дощ там, сніг, а десь сантиметрів на сорок нижче верхушки, щоб, ну, щоб саджанець дихав. Тобто таке сухе укриття, ну, ви як бачите по Дару Софіївки, ото її, мабуть, скільки, три роки я її так укривав, то все добре. Та є там на Ютубі чоловік показує таке укриття, ніякого листя, ніякого нічого я не пхаю, тому що можна тільки навредити миші і так далі. Отак просто такий каркасик агроволокном повністю все обмотую. Роблю кокон, як начебто на нову почту його буду відправляти. І отвір такий, як, ну, як горлишко банки трьохлітрової. Роблю. І все. А, ну ще буває інколи, як бачу, що, ну, сильні вітри, скажімо так, по настрою, чи, чи як сказати, з однієї сторони, з вітряної, я брав фольгоізол. Ну, знаєте, блискуче таке, як його там по-різному називають, то можна і з вітряної сторони, якщо в кого де вітер так сильно дме, що переживаєте, що е, знизу буде продувати, чи ну нагнітає, ну от якщо так вийшло, то то з однієї сторони, з цієї фольгоізол, і потім його ж отак обкручуєте плівкою, оцією, десь три слої, три, ну, ну можна п'ять слоїв. Обмотали, обмотали, щоб воно як кокон було. І потім отвір робите. І все. Потім, а вже весною, потім, коли буде тепло, щоб вона ж не спарилась. Тільки сніг зійшов, ну там уже по ситуації дивитесь. І тоді знімаєте укриття. Так, ладно, бо <laughs> відволіклись, вибачаюсь, від теми. Зараз далі покажу ще ті два сорти, що там буде трошки цікавіше.
Так, оце дивіться, тут у мене така конструкція, я тут і притінив заодно, і також хурма вона любить затінення, поки молода. Оце е, сорт у мене тут росте Соснівська. На віргінці все як, як положено, на високому щепленні, але в чому, що я сказав, цікавість. Оце я її висаджував в, ну, в ґрунт, склад ґрунту тут десь вісімдесят відсотків, мабуть, перегною, може сімдесят відсотків. Ну, в общем, доглядав я за нею, як і звичайно, і за даром Софіївки. Е, все, але, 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 ну, не любить вона, не сподобалось мені. Отак в перегній, отакий субстрат, в общем, гілки в неї йшла, йшла вона в ріст, потім оце отут гілочки, отак от біля стовбуру, оце он там он все, отут ось все видно, воно все пропало. Я весною обрізав, і оце вона дала такі прирости, е, якби перевірив на вологість ґрунт, вирішив полити вчора чи позавчора. І от як ви можете бачити, зараз покажу, де він той листочок. Ось уже на крайочку листа видно, що кореневі не подобається. Тобто самій цій рослині таке б ту вологу й дати, що я дав сюди поливом, але в перегноєві починають розвиватися, ну, так, властива, свойственна для перегною мікробіота. Ну, на мою думку, їй це не подобається. Хурма цього не любить, на мою думку. От тільки що вилив знову відро фітоспоріна, двадцять п'ять грам фітоспоріна дав на відро. Ну, може таке бути, що вона знову потемніє. Тут, я думаю, в неї шанси є, тільки коли вона вже вийде корінням, считай, за межі посадкової ями, піде вже в чорнозем. Ну, хто знає, як воно тут буде. Я відмовляюсь категорично так висаджувати в перегної, в компости. І, і тут яма посадкова, дай Боже, тут мінімум вісімдесят на вісімдесят, щоб я тут залив, перелив, болото зробив. Ні. Ну от просто отак воно, так воно в мене на В такому субстраті, ну, мені не подобається. Я в відео по посадці хурми це говорив. Чому, що, чого роблю так. В горщиках, да, якщо там відсотків тридцять-сорок перегною, інше глина, він там піде просто як піджива, плюс фітоспоріном воно все, скажімо так, обеззаражено, протравлено. Там картина інша, по-іншому ситуація розігрується. Ну, а тут оце поки так. Так, ладно, зараз бистренько ще покажу вам Вален Б'юті, та й будемо завершувати. Оце ось, шановні, Вален Б'юті. Гарно я його так підрізав. У відео там про щеплення хурми, оце якраз верхушка з цього саджанця. Це от такий я перегородку ставив, накривав від морозу, бо тут у мене з правої сторони протяг може получитись, то рішив підстрахуватись. Це також глина, глина, пісок, ну, все по класиці, стандартно. Ну, оце якось так. Може, комусь буде цікаво. Мені в свій час така інформація була цікава. Подивлюсь по кількості лайків. Якщо тижнів за два, за три буде хоча б п'ятнадцять лайків, то я зрозумію, що вам ну, такі відео більш-менш подобаються. Ну, що так цікаво. Ні, значить, буду триматися формату більш такого методичнішого. Все, кому сподобалося, будь ласка, лайк. Якщо дійсно сподобалось, бо по лайкам я буду, як би ж, ну ви зрозуміли, нужне, не нужне воно вам таке. Підписку, якщо можна. Я думаю, далі, далі буде також цікаво для заінтересованих в цій прекрасній рослині. Цій прекрасній рослині, такій, як хурма. Всього вам найкращого. Щастя, здоров'я, любові вам. До зустрічі, почуємось.